Працівники заводу «Nemiroff» опинились на вулиці. Майже півтори години вони простояли під дверима підприємства, поки його гендиректор не провела їх на робоче місце.
Хочу повідомити всім, що на сьогодні рішенням суду я є генеральний директор. Те, що показують наші, наші партнери, можна так сказати, в дужках, це є просто статистична звітність. Якщо сьогодні не виконується рішення суду, то я вважаю, що це є рейдерський захват. І ви це все бачили. Тому я сьогодні звертаюся до всіх, що я є генеральний директор, і прошу пропустити мене на моє робоче місце.
В заручниках опинились і працівники, які були на нічній зміні. Люди намагалися втекти з території, але завадили охоронці. Відбулася сутичка. Робітники кажуть, подібні інциденти на підприємстві тривають з п'ятнадцятого травня. Того дня на заводі з'явилися чужі люди специфічної зовнішності. Охорона була витіснена з території. Пропав мобільний та інтернет-зв'язок. Потім понад сорок працівників нове керівництво без пояснень просто відсторонило від роботи.
Коли я прийшла наступного дня на роботу, на прохідній мене не пустили, сказали, що я відсторонена. Документів на моє відсторонення не було пред'явлено, на робоче місце далі прохідної мене не пропустили.
Останнім часом працюємо з перебоями, ну, внаслідок ситуації, що склалася. Тобто ми не, певним чином були десь останній тиждень обмежені в своїй роботі.
Я свою зміною повинен був виходити на роботу в ніч з неділі на понеділок. Зміни не було. Мені позвонив мій колега, який мав мені передавати зміну, і сповістив про те, що завод не працює, стався рейдерський захват.
Змінити директора акціонери Nemiroff вирішили на початку квітня, але таке рішення суперечило законодавству України, адже в цей час Алла Глузь була на лікарняному. Тому суд поновив її на посаді. Призначений же на її місце менеджер намагається переконати, перейняв обов'язки на законних підставах.
Я прийшов сюди з відповідним наказом. У мене